Це дуже доволі така часта страшилка, якою лякають людей, що там, якщо у вас протрузія, то це ж жах, більше вам нічого не можна робити, нічого піднімати, ніяких рухів, треба максимально обережно, тільки приймати дуже багато пігулок. А насправді це неправда. Можна жити з протрузією і навіть з грижею можна жити цілком повноцінним, гарним, насиченим, веселим життям, що, в принципі, більшість наших пацієнтів успішно і роблять. Найчастіше протрузії виникають внаслідок дегенеративних змін. Де дегенеративний – це зношуваність, дистрофічний – це порушення живлення. Порушення живлення не в плані, що людина не так харчується, а в плані того, що структури хребта недоотримують достатню кількість поживних речовин в силу тих чи інших факторів, і через це цей процес зношування прогресує. Якщо ми візьмемо міжхребцевий диск, умовно розріжемо його в горизонтальній площині, то він буде виглядати ось так. В ньому всередині є ядро, яке є гелевидне. Тобто це не рідина, це важливо пам'ятати. Це і не тверда, це не є якийсь хрящ, це сполучна тканина, але це є гель. Холодець, що в кому що ж легше уявити, то собі уявляє. І зовні в нього є міцне волокнисте кільце. Жінкам я все кажу, що це така подушечка з гелем. Чоловікам кажу, що це як втулка в машині, але не проста, а з міцною, так ніби кордованою оболоночкою і з гелевидною серцевиною. Насправді немає чіткої межі між волокнами і гелем, воно плавно переходить одне в друге, але всередині тільки гель, зовні тільки волокна. І саме оця структура диску нам дозволяє якраз нормально, активно рухатись. Тобто цей диск виконує роль амортизації, коли ми ходимо, коли ми виконує роль забезпечення рухомості, тому що сам завдяки цій внутрішній м'якій частині ми можемо якраз нахилитися, зігнутися, повернутися і амортизує при ходьбі, при бігу. Що ж відбувається з ним? Він зношується. Оці волокна, між ними робляться надривчики. Вони мають бути щільно між собою переплетені, а між ними робляться надривчики. Тобто вони втрачають свою міцність. І цей гель знаходить слабинку, тобто воно знаходить місце, де волокна чуть-чуть розійшлися, і це ядро собі підлазить, мігрує сюди. І утворюється таке випинання. А вже в залежності від форми і розміру цього випинання, воно вже буде мати різні ступені. Най, найпростіше, найменше це є випинання диску, по-англійську називається bulging, коли воно є на, зазвичай на широкій основі і воно невеликої, тобто ця висота не буде дуже велика. Далі йде протрузія. Протрузія – це вже більше випинання, але при цьому диск повністю не розірвався. І коли волокна розірвуться умовно повністю, тоді це ядро вийде, і це вже буде називатися грижа. Вона також має свої різні ступені, є там з секвестрацією, без секвестрації, ну це вже грає більшу роль в залежності для вибору тактики лікування. Але грижа у більшості випадків більша за протрузію, протрузія зазвичай менша і е, протрузія більш стабільна, тобто вона все ж таки менше рухається. Грижа має більшу тенденцію до того, щоб ще якось міняти свій розмір, своє положення і це все решта. Тут проходять нервові закінчення. Попри грижу, зазвичай Це відбувається або в спинномозковому каналі, воно може відбуватися в будь-якому напрямку, але воно нас буде турбувати тоді, коли воно відбудеться в якомусь тісному просторі. Тобто тут проходить нерв, який йде вже далі там, ну, до якоїсь іншої частини тіла, до ноги, до руки, до стопи, і відповідає за роботу, за чутливість тої ділянки. І ця протрузія, цей нерв певним чином подразнює. Тому ми відчуваємо біль, тому ми відчуваємо, як воно болить, тому воно віддає, оце йде відчуття чисто подразнення цього нерва. Тому можемо відчувати біль в нозі, в пальцях, в стопі, в п'ятці, в руці, залежно від рівня, де знаходиться ця грижа. І нам здається, що болить нога, хоча проблеми в нозі взагалі немає. Вся проблема знаходиться тут, в попереку, і саме подразнення цього нерва нам віддає цей біль. На таке подразнення нервових закінчень наш організм реагує найтим найпростішим варіантом, який в нього є, тобто він реагує м'язовим спазмом. Чим більше це подразнення є, тим сильніше наші м'язи заблоковують цю ділянку. Тобто там, де йде якесь подразнення, це звична природна реакція, ви самі знаєте, навіть якщо ви вдаритесь чи опечетесь, то перше, що ви зробите, притиснути руку до себе. Така сама це природня реакція організму, рефлекс, зразу м'язи заспазмуються, тобто вони скоротяться. І чим більше м'язи будуть скорочені, тим більше вони будуть цей диск стискати. Чим більше воно буде його стискати, тим гірше в ньому буде кровообіг, в нього не буде нормального руху, в нього не буде циркуляції, і цей процес дегенерації, зношування буде ставати все більше і більше прогресувати. Тобто це процес, який сам себе посилює. Чим більше подразнення, тим більше йде спазм. Чим більший спазм, тим більше воно його тут стискає. Чим більше воно його стискає, тим більше воно виступає назовні. Процес, який сам себе посилює. Якраз тому і практично всі європейські протоколи надання допомоги при грижах, при болях в спині передбачають, що в першу чергу треба рухатись, щоб розірвати це коло спазму, щоб вернути нормальний кровообіг, щоб звідти пройшов набряк, щоб воно почало краще працювати і е, людина стала почувати себе краще. Тому навіть говорять, що ліжковий режим навіть при гострому болю е, він не рекомендований, а якщо і є необхідність в цьому ліжковому режимі, то не тривало, не більше трьох днів ліжкового режиму, а далі треба приступати до фізіотерапії, тобто саме до лікування рухом, тобто до вправ, для того, щоб якраз забрати цей механізм спазму і заблокованості. Насправді не обов'язково, якщо в людини є грижа чи протрузія, вона їй повинна боліти. Є мільйони людей, в яких є грижі і протрузії, яких вони не турбують взагалі, які не відчувають при цьому болю. Є так само мільйони людей, в яких немає жодної грижі або протрузії, якоїсь значимої, але вони при цьому відчувають сильний і навіть дуже виражений біль в спині. Тому чіткого взаємозв'язку між грижею і болем насправді немає. Є, наприклад, доведений чіткий взаємозв'язок між стресом і болем. Тобто людина, яка знаходиться в депресії чи в стресі, у неї буде більша ймовірність наявності болю в спині. Є певний взаємозв'язок між е, якимось способом життя. Тобто людина, яка веде малорухливий спосіб життя, яка більше сидить, тривале сидіння буде збільшувати навантаженість на поперековий відділ, і це також буде викликати біль. В Європі таке провели дослідження курсантів військово-морської академії.
Це молоді здорові хлопці, там по двадцять з чимось років. В них зробили ем ер те, і у четвертини з них виявили грижі, які їх не турбують. Тобто вони собі ходять з тими грижами, ведуть активний спосіб життя і при цьому не відчувають якогось дискомфорту з грижею. Тобто з грижею жити можна і доволі таки успішно і <laughs> доволі таки позитивно. Але якщо вона турбує, то нею обов'язково треба займатися, тому що такі речі з протрузії можна, вона зазвичай спрогресовує в грижу. І також є хороша новина, є дослідження, які показують, що грижі можуть розсмоктуватися, і причому це немалий відсоток. Біля шістдесяти відсотків гриж з часом можуть розсмоктатися за умови, що людина буде цьому максимально допомагати, тобто уникати факторів, які перевантажують спину, і при цьому забезпечити рухомість, щоб був нормальний кровообіг. В нас в клініці є дуже багато пацієнтів, які приходять до нас і з протрузіями, і з грижами. Ми активно ними займаємося. Чим людина активніше буде працювати, чим вона буде інтенсивніше займатися, чим вона буде регулярніше займатися цими речами, тим більше шансів, що вона буде себе і добре почувати, і не буде мати болю, і навіть є шанси на те, що може грижа розсмоктатися повністю. І чим довше людина буде з цим затягувати, тим цей процес зношуваності буде прогресувати, і тим з часом менше буде шансів, що людина зможе себе нормально, вільно почувати. Займатися треба, але це точно не повинна бути причина для якоїсь паніки чи страху. З цим можна і треба гарно і добре жити, але обов'язково цим треба займатися, бо воно стає гірше.